Хто сказав, що я тільки одні ДТЗ знімаю в своїх роликах? Воно Донфенг 244 українською кабіною. Generation 2 другого покоління 22 року. Воно там Ловол 35-ка з реверсом. 8 вперед, 8 назад. Ось вам і ДТЗ 40-ка. Тоже 8 вперед і 8 назад. 40 кінських сил. А все разом 99 кінських сил. Можете все разом купити. Інформую, розкажу, підскажу, проконсультую. Вибирайте. Поцікавтесь. Даже поговорити то мені. Поговорити приємно з людьми. Ось так.